На Волинському та Поліському напрямках зберігається загроза завдання ворогом ракетно-бомбових ударів по військових та цивільних об'єктах на території України з території Республіки Білорусь. На державному кордоні в районі Сумської області. Противник забезпечує посилену охорону ділянки українсько-російського кордону в Брянській та Курській областях. Ворог розгорнув додаткові сили артилерії, побоюючись прориву українського війська. На Харківському напрямку триває контрнаступ українських військ, внаслідок чого противник змушений відвести свої підрозділи через кордон. Українські війська відбили Петровське, Тернову і просуваються в бік Веселе. Ворог зосередився на забезпеченні відведенні своїх військ. В мережі з'явилось відео, де військові з ЛНР жаліються, що після відступу з Харківського напрямку їх не пускають на територію Росії. Погрожують судити. Горе-вояки сидять просто біля кордону. На Ізюмському напрямку війська ворога просувалися по трасі М-03 Ізюм-Слов'янськ і атакували українські позиції в районі Богородичного. Штурм було успішно відбито. Авіація окупанта обстрілювала українські позиції в Долині та Адамівці. Тривають бої в околицях Лимана та Олександрівки. На Сєвєродонецькому напрямку тривають важкі бої в Воєводівці. Окупант намагався прорвати українські рубежі в районі Оріхового, Золотого та Комишувахи безуспішно. На Донецькому напрямку російські війська атакували українські позиції в Новомихайлівці, Мар'їнці, Авдіївці, Кам'янці та Новоселівці. Українським військам вдалося успішно відбити всі атаки на зазначених ділянках. Місто Маріуполь, Азовсталь. На околиці Азовсталі тривають важкі бої. Територію практично безперервно обстрілює артилерія. На Запорізькому та Південнобузькому напрямку противник активних дій не проводив.